За 2 тижні було зафіксовано 7 намагань ворога потрапити на територію України через північний кордон. Для спроб прориву російські ДРГ найчастіше обирають Сумську, Чернігівську та Харківські області. Детальніше про це все розповів генерал-лейтенант Сергій Наєв.
Диверсійно-розвідувальні групи, вони заходять з Брянської, Курської і частково Белгородських областей в смугах Чернігівської, Сумської області і Богодухівського району Харківської області. Загалом за 2 тижні було 7 намагань ворога потрапити на територію України. У 5 випадках нашим оборонцям вдалося своєчасно виявити такі наміри ворога, нанести вогневе ураження, ворог, понісши втрати, відступив. В районі Миропілля, це Сумська область, диверсійно-розвідувальна група намагалася перетнути державний кордон України. За допомогою технічних засобів їх було своєчасно виявлено, було нанесено вогневе ураження мінометами, артилерією і також зі стрілецької зброї. У цьому бою приймали участь безпосередні воїни на спостережному посту і взводному опорному пункті. Спостережний пост був змішаний Державна прикордонна служба України і підрозділ територіальної оборони. І вогневе ураження наносили артилеристи зі складу підрозділу, який діє на цьому напрямку.
Плюс 1090 знищених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Московії проти України умогилено 343 тисячі 890 загарбників. Завчора також на металобрухт відправлено 14 танків, 38 бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем, 28 одиниць автомобільної, військової та спеціальної техніки. Наші ППО приземлили 20 безпілотників оперативно-тактичного рівня ворога та 2 крилаті ракети. На Росії під Єкатеринбургом горить ізоляційний цех заводу із виробництва піноблоків. Вогонь охопив 1300 квадратних метрів. Чекаємо деталей, а поки подивимось на те, як палає на Росії. Голосувати за Путіна можна без паспорта. За даними національного спротиву, Центральна виборча комісія РФ на президентських виборах дозволила голосувати жителям тимчасово окупованих територій без паспортів. Вибори так звані у березні 24-го року, як і раніше, пройдуть у 3 дні, аби приховати відсутність явки. Також мешканцям захоплених регіонів дозволять голосувати без паспортів, адже більшість населення ігнорує отримання російського папірця. Крім цього, у повідомленні спротиву йдеться, що росіяни засекретили членів виборчої комісії і заборонять зйомку на територіях так званих виборчих дільниць.
На прес-конференції диктатора Путіна з ним зв'язався його клон, який назвався студентом із Санкт-Петербурга. Він поцікавився, чи багато у нього двійників.
Владимир Владимирович, здравствуйте. Я студент и учусь в Санкт-Петербургском государственном университете. Хочу спросить, правда ли, что у вас много двойников? И еще, как вы относитесь к тем опасностям, которые несет в нашу жизнь искусственный интеллект и нейросети? Спасибо.
Росія має намір продовжувати військові дії в Україні до 26-го року і за цей час планує захопити більшу частину Запорізької, Дніпропетровської та Харківської областей, в тому числі їх обласні центри. Про це пише військовий аналітик Більд Юліан Рьопке з посиланням на дані джерел в розвідці. Згідно з цією інформацією, влада РФ розраховує на зниження підтримки України Заходом, а також на імітацію мирних переговорів, щоб ввести світову спільноту в оману щодо мирних намірів Росії. Насправді в Кремлі не планують ніякого перемир'я і розробляють новий середньостроковий план війни в Україні, пише Більд. Росія наразі не має планів вести війну в 25-му році. Саме так вважає начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов. Про це він сказав під час дискусійної панелі. Він також зауважив, що країна-окупант має намір, ймовірно, воювати до кінця 24-го року. Очільник розвідки також зазначив, що РФ теж має проблеми, зокрема з ресурсами, тому що війна дуже дорога. 84% українців проти будь-яких територіальних поступок Росії. Про це свідчать результати опитування КМІС. Для абсолютної більшості українців неприпустимі будь-які територіальні поступки Росії, навіть у разі продовження війни та виникнення інших загроз для країни. Лише 10% вважають, що для досягнення миру та збереження незалежності можна відмовитися від деяких територій. Суспільна думка, відзначають соціологи, залишається майже незмінною.